Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь п'ятий. Практика третя. Душевні травми минулого можна зцілити незалежно від терміну давності. У минулому душевні травми немов програмують нас на аналогічні переживання і в сьогоденні. Наприклад, якщо в дитинстві вас багато ображали, то ви продовжуєте нести в собі цю енергію образи і тим самим притягуєте до себе все нових і нових кривдників. Це теж ігрова ситуація, це теж життєвий урок. Життя в такий спосіб пропонує вам трансформувати ці енергії і тим самим припинити низку болісних ситуацій, звільнитися і вільно слідувати далі до тих успіхів і перемог, які раніше просто були блоковані дисонансними енергіями. Навіть якщо душевну травму отримано далекому минулому, від неї завжди можна зцілитися. Ми ж знаємо, що для духа не існує минулого і майбутнього. Усе існує в теперішньому моменті. І неважливо, як давно за часом відстоїть від вас той момент, коли ви відчули душевний біль. Якщо ці енергії, як і раніше, з вами, отже все продовжує відбуватися тут і зараз. Тож трансформувати дисонансні енергії, отримані в минулому, можна, залишаючись тут і зараз. Наступна вправа підкаже вам, як можна це зробити. Практика третя. Зцілення душевних травм минулого. Знайдіть можливість залишитися наодинці з собою. Сядьте в зручну позу, дихайте рівномірно і розмірено. Заспокойтеся, розслабтеся, звільніть свій розум від сторонніх думок. Скажіть собі, що найближчі хвилини ви маєте намір присвятити самозціленню від болісних травм, що дісталися вам від минулого. Заплющте очі і налаштуйтеся на те, щоб дослідити свій тілесний і душевний стан.
Ваше завдання – виявити дискомфорт, як тілесний, так і душевний. Навіть натяк на дискомфорт може вказувати на якусь хворобливість, часом неусвідомлену, але таку, що позбавляє вас сил. Ви можете виявити якусь напругу або просто важкість, ніби щось ниє всередині. Не обов'язково фізично. Якщо ви це знайшли в собі, зафіксуйте там увагу. Тепер переведіть фокус уваги на сердечний центр, на області серця. Зробіть свідомий вдих і неспішний видих. Відчуйте зв'язок із вашим божественним Я є. Перенесіться у свій внутрішній простір, там, де ви зустрічаєтесь із своєю божественною суттю. Після того, як ви налаштувались на своє вище Я, направте вашу увагу на ділянку дискомфорта в фізичному або емоційному тілі. І подумки направте туди світло від вашого божественного центру. Спитайте себе, що це таке? Що болить? У чому причина? І налаштуйтеся на отримання відповіді. Це може бути чітка відповідь або спогад про той момент минулого, з яким пов'язано отримання якоїсь рани. Будьте уважні до будь-якої думки і спогаду, якщо навіть він промайне лише якимось натяком.
Це може бути навіть те, про що ви думали, що давно забули. Але ваша підсвідомість і ваша справжня суть пам'ятають про цю рану. Згадайте тепер уже усвідомлено цю ситуацію і пов'язану з нею біль. Не бійтеся, зараз ви у безпеці і можете дозволити собі відпустити все це. Якщо біль буде виходити назовні у вигляді якихось емоцій, дозвольте їй звільнитися. Не соромте своїх емоцій. Хай вони проявляються вільно. Потім скажіть: я дякую цій болі, тому що став сильнішим, тому що тепер я розумію, який досвід я не хочу повторювати у своєму житті. Якщо цей біль пов'язаний із конкретною людиною, подумки подякуйте їй теж за те, що вона надала вам можливість пройти через цей досвід, трансформувати це страждання і стати мудрішим. Тепер скажіть: зараз я трансформую цей біль у чисту, божественну енергію. Уявіть спалах білого або золотого вогню перед вашими очима, в якому миттєво спалахує і згорає енергія болю. Скажіть: здійснилося. Я вільний. Подякуйте Творцю і вашим ангелам за допомогу.
Подібну роботу бажано проводити завжди, коли ви відчуваєте хоча б найменший дискомфорт у вашому фізичному або душевному стані. Саме так проявляє себе прихована душевна травма, готова до відпрацювання. Тож практикуйте і будьте вільними від дисонансних енергій.